Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до рівня B один, до іспиту. Я бачу, ви вже заходите в курс по листам, там уже перший є. Сьогодні я зроблю другий урок по листам, частина перша, неофіційний лист другу, другу, завдання номер два. І, відповідно, ми з вами е, дивимося, які альтернативи пасивного стану існують. Дивіться, ось речення. Проблему можна вирішити. Ось речення означає проблему можна вирішити. Ось це речення проблему потрібно вирішити. Моя пропозиція обговорити. Пропозиція зрозуміла. Пропозицію треба обговорити, і проблема не розв'язана. Дивіться, яка табличка, там вона не одна. Ми з вами сьогодні підсумуємо те, що ми вчили усі попередні рівні. Так, єсть успіх. І зараз ми з вами візьмемо наші е, пухнасті зошити, різнокольорові ручки, хайлайтери, і подивимося на конструкції. Ми усі з вами, усі, усі, усі їх вчили і будемо детально розглядати на рівні B один, який починається, починається в листопаді, але <clears throat> вчора, хто зайшов в B один, бачили, що я вже їх починаю готувати, давати завдання, херни всілякі. Там прикольна річ, вже своя тусовка пішла. Що чекати того листопада, не ясно. Я просто хочу закінчити якісно А два, дати людям, вони ж там на А один, на А два знаходяться. Так, перша конструкція lassen плюс sich плюс інфінітив. Проблему можна вирішити. Ось три компоненти, дивіться. Lassen lässt, sich і інфінітив. Угу. Passiv із werden, як із цієї конструкції зробити Passiv. Це я навчаю старшокласників вже, ми з ними граємося. Проблему можна вирішити. Добре, тут пусто, чомусь зауважень, ніяких зауважень нема. Конструкцію записали, приклад зробили. І, можливо, Passiv хочете з werden ом ще записати. Поїхали. Друге. Ставте відео на паузу і записуйте, щоб я не чекала. Yes? Sein плюс zu плюс інфінітив. Трикомпонентна конструкція теж. Das Problem ist zu lösen. Проблему потрібно вирішити.
Моя пропозиція обговорити це негайно. Ist sofort zu diskutieren. Дискусія не закрита. Die Diskussion ist nicht zu vermeiden. Десь воно тут було. Ні, не було. І пишуть нам проблема, das Problem kann gelöst werden. Mein Vorschlag muss, ось тут, або soll. Soll, що я пояснювала на рівні А два в розмовному курсі, чому там буде soll. Sofort diskutiert werden і Diskussion darf, ой, не виділяється, що ти зробиш, darf nicht vermieden werden. Не можна уникати дискусії. Добре. Чи sein плюс zu плюс інфінітив має значення kann werden ставати, muss werden повинен стати або darf nicht werden не може стати, можна побачити, що, як ми перекладачі це кажемо, лише в контексті. Дайте контекст. Я? Так, все записали, я не чекаю. На паузу поставили, записали, пішли далі. Третє. Sein плюс інфінітив і плюс суфікс bar. У нас є зірочка ось. І ось вона, бачите? Я сподіваюся, що вам видно. Тут написано, що іноді від інших форм дієслова gehen – іти, gangbar, sehen – дивитися, sichtbar – видно. А ну давайте подивимося, що це за lösbar. Як ви думаєте, що це означає? Це, виходить, суфікс прикметника розв'язаний. Тут написано, що проблема ist unlösbar. Ist, і ось тут буде ось цей unlösbar. Проблему розв'язати не можна. Проблему неможливо вирішити. А ну давайте дивитися, що das Problem, що kann nicht, якою gelöst, що werden. Пишуть нам суфікс bar використовується найчастіше. Одиничка. Тут якась зноска. Зносочка, ось вона. Суфікс bar hat nicht immer не завжди має пасивне значення. Тобто це просто прикметне. Dankbar. Хто пам'ятає ці dankbar, ми вчили їх на, на А один. Це вдячний. Та й де ж тут пасив? Нема ніякого пасиву. Так, хорошо. Єсть. Ось це. З... Так. <laughs> Ось він, ось ця одиничка. Тобто bar – це не завжди пасів. Пишуть нам. Для дієслів, що закінчуються на іген, інфінітив іген закреслили, поставили bar. Entschuldigen, igen забрали, entschuldigbar. Той, хто вибачається, я. Давайте все.
Є конструкція один, два, три, третя конструкція є. Чотири. Хотіла коротке відео зробити, але бачу, що ніяк воно коротке не вийде. Ну, таке діло. Ну, нічого, розберемося. Sein плюс інфінітив плюс дієслова на ieren, забираємо суфікс ieren, дістаємо abel і доставляємо його. Був diskutieren, став diskutabel, diskutabel, дискусійний. На цьому курсі Schreiben я вам аналізую, я вас прошу, там лайфхаки даю і прошу завчати цілі шматки речень, тому що секрет, кількість слів. Так само ми на, на англійській і на іспанській ми здаємо іспити, на італійській кількість слів важлива, і не просто якісь там ерунди, а нісенітниці, а чогось такого тяжеловесного, щоб було видно, що ви володієте різноманітністю словника і що ви виконуєте завдання а-ля неофіційний лист, типу це неофіційний. Вчора ми розбирали Versprochen, мені здається. То оце треба завчати, це корисна річ. Записуйте ці слова, супер, дискусійні. Так, прози, фу, пропозиція ist diskutabel, дискусійна. Der Vorschlag або ж так, kann diskutiert werden. Пропозицію можна обговорити. І ось цей суфікс abel використовується тільки з дієсловами, що закінчуються на ieren. Тобто ще є слово керований, kontrollierbar. Ось така ситуація. Слова завчаємо. На рівні бе один їх буде маса. Нам треба виїжджати на різноманітності ще й словника, не тільки граматики, що ми кожного ранку ось це ось робимо. Так, ідемо далі. І остання конструкція, але не остання табличка на сьогодні. Так, там ще щось є, немає нічого, слава Богу. Sein плюс різні форми дієслова, суфікс lich забираємо n у дієслова verständlich, зрозумілий. Der Vorschlag ist verständlich. Пропозиція зрозуміла. Der Vorschlag kann wirklich verstanden werden. Пропозицію справді можна зрозуміти. І майже завжди з умляутом. Ось така ситуація. Подивіться, ви можете сфотографувати. Я більше ратую, щоб ви, якщо немає можливості сфоткати його, наклеїти в зошит, то перепишіть щось таке. Я ратую за граматичні довіднички, ваші власні. Це хороша річ. Поїхали далі. Так, це ми розібрали. Тепер, іноді до одного дієслова буває два суфікси, тоді значення може бути іншим. Давайте подивимося, що там з медикаментами. Проблема ist lösbar вирішується, а das Medikament ist in Wasser löslich.
Тобто ліки у воді розчинні. Ось така ситуація. Та ж сама основа lös-lös, але який ти суфікс туди додасиш, то таке значення воно і матиме. Ця штука називається словотвір, і вона дуже корисна. Тож, давайте підсумуємо альтернативи пасивного стану в інших часах і в кон'юнктиві. Знову у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім позицій, презенса немає, є претеритум, перші три минулі часи. Das Problem ließ sich lösen, war zu lösen. Проблему можна було вирішити. Ось його значення. Перфект складається, бачите, кількість компонентів виділена, виділена чорним. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, раз, два. Угу. Давайте дивитися. Проблема могла бути вирішена. Пам'ятаєте, вчора я казала, що переклад буде однаковісінький. Проблема могла бути вирішена, але компоненти, кількість компонентів і які компоненти змінюються, бо часи змінюються. Ließ sich war zu, hat sich lassen, ist zu gewesen, hatte sich lassen, war zu gewesen. Звісно, це ж канва, якщо перфект, то hat, якщо плюсквамперфект, то hatte, звісно. В претеритумі друга форма дієслова, це все ясно. Футур нам засвідчує, проблема може бути вирішена, буде вирішена, das Problem wird, звісно, бо футур sich lösen lassen або wird zu lösen sein. Кон'юнктив zwei Gegenwart відрізняється від кон'юнктива zwei Vergangenheit, würde і hätte, а все решта в них так, як треба. Ще треба подивитися на ось це і wäre zu gewesen, і wäre zu lösen. Das Problem würde sich lösen lassen. Ließe sich lösen – це можливий варіант, wäre zu lösen. І das Problem hätte sich lösen lassen, wäre zu lösen gewesen. Ось чому я кажу, робіть граматичні довіднички, бо ви одразу, ага, кон'юнктив Gegenwart, як будується, що там, що там? Ви такі, ага, würde, потім sich, потім lassen. Добре. Gegenwart, бачите, буде lasse sich lösen, sei zu lösen. І das Problem habe sich lösen lassen, sei zu lösen gewesen. Ну, от як його пояснити логічно? У кожного із кон'юнктивів, у кожного із часів свої компоненти, і треба їх знати. Сьогодні вам необхідно оформити дві таблички, ось цю гарненько і ось цю, тому що це користь. Граматичні довіднички у вас повинні бути, а не так, ну, я запам'ятаю, все буде окей. Не буде все окей, бо е, тупий олівець – це хороша річ, краще, ніж гостра пам'ять. Будь ласка, зробіть це, і я йду розповідати щось адекватне англійцям, в них схоже, в принципі. До зустрічі, мої хороші, до завтра.